Кваліфікаційна карта водія код дев'яносто п'ять – це сертифікат, який свідчить про те, що водій має відповідну кваліфікацію, яка дозволяє йому займатися перевезенням вантажів вагою понад три з половиною тонни категорій С, Д, Е. Також є підтвердженням того, що даний водій пройшов відповідний курс, психологічно і за медичними показниками відповідає загальноприйнятим нормам і готовий працювати в даному напрямку. Сертифікат має вигляд пластикової карти, термін дії карти становить п'ять років. В яких випадках водій повинен мати код дев'яносто п'ять? Перше. Для водіїв, які здійснюють перевезення вантажів з використанням книжки К М Т. Друге. З дві тисячі чотирнадцятого року обов'язковим є для всіх водіїв-міжнародників, які працюють за наймом в країнах Європейського Союзу. Де можна отримати код дев'яносто п'ять? Сертифікат видають ті установи, що пройшли відповідну акредитацію від Академії ІРУМ. Одна з них – навчально-консультаційний центр АСМАП України, що має чотири відділення у Дніпрі, у Львові, Києві та Мукачево. Дистанційна форма навчання триває від двох до п'яти днів. За його підсумками ви складаєте іспит. Термін виготовлення сім-десять робочих днів. Що входить в програму навчання? Програма складається з декількох частин. Велика увага приділяється теоретичним питанням з інструктором, на яким слухачам пояснюється режим роботи та що таке робочий час, робота з тахографом, проїзд по платних дорогах, оптимізація маршруту, заповнення накладних, нюанси проходження транспортного контролю. Решту часу індивідуальні заняття на комп'ютері, які допоможуть отримати знання про технічне оснащення транспортного засобу, шлях максимальної економії палива, право обов'язків до фінансової відповідальності водія на територіях Європейського Союзу, швидкісні норми, нюансам кріплення причепів в вантажних машинах різного тонажу марки, правила надання першої медичної допомоги людям, постраждалим раз Д Т П і так далі. Необхідні копії наступних документів: українського паспорта, перша, друга сторінка, або ай ді-карта та довідка про реєстрацію до неї, ідентифікаційного коду, посвідчення водія з обох сторін, закордонний паспорт, перша сторінка, а також фотографія три з половиною на чотири з половиною та заява. Посилання на бланк заяви залишаю в описі відео. Контакти головного офісу центру можете бачити вище. Вартість станом на жовтень місяць складає дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Усім щасливої дороги!